Десять станцій з овочевими та фруктовими городами, комашиним готелем, будиночками для птахів та багато чого іншого. У дитячому садочку номер шістдесят відкрили десять станцій освітнього проєкту «Екологічна стежина дошкільного навчального закладу».
Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, дошкільний заклад взяв на озброєння інноваційну технологію «Освіта для сталого розвитку» і розпочали активно впроваджувати її в освітній процес. Чому нас зацікавила ця технологія? Насамперед тим, що вона спрямована на гармонізацію взаємин людини, природи і суспільства. І концепція сталого розвитку визнана в усьому світі міжнародною спільнотою найперспективнішою технологією двадцять першого століття.
Саме тому педагогічний колектив з дев'ятнадцятого року почав розробляти для дітей екологічні станції. Першою у списку стала станція «Французький город». На грядках, які розділені шматками шиферу, виховательки разом з дітьми вирощують помідори, кукурудзу, капусту, салат та багато інших овочів, ягід і фруктів. В один рік урожай огірків вродив так гарно, що вихователі разом з дітьми засолювали плоди. Усе, що росте на грядках французького городу, діти куштують під час обіду. Наступна станція – мурашник. За акуратним парканом розмістився високий мурашник. Аби не турбувати його жителів, діткам демонструють іграшкових мурах та мурашину королеву, яка живе окремо.
Діти, подивіться, у нас розцвів кущ троянди. Вона червона, красива і пахуча.
Міланка розповідає діткам про станцію «Кам'яний струмочок». Тут троянда Міланка представляє подружку Маргаритку, де вони розповідають, чому ірис дарують тільки хлопцям та про лікарські властивості лаванди. Після цього всі переходять до пташиного містечка. Дитячий садок номер шістдесят дуже полюбили сови. Щороку працівники садочку у листі знаходять маленьке совенятко, яке випадає з гніздечка. Окрім хижої пташки, садок облюбували й інші. Саме для них на цій станції знаходяться будиночки різних розмірів, які виготовляли батьки разом з дітьми, напувалка та годівничка. Далі – метеостанція. Тут стоїть сонячний годинник. Камінчики для нього привезли батьки вихованців Закарпаття, флюгер, вітряний рукав та барометр. Не забули тут і про народні засоби визначення дощу. Якщо шишки закриваються, це значить, що волога у повітрі піднімається і скоро буде дощ. Якщо ні, то навпаки. Далі велично розмістилося королівство троянд у затінку, неподалік басейну. Туди ж діти випустили власно зроблені троянди орігамі і спостерігали, як вони розкриваються від водички. Кожен кущ троянди щорічно своїм коштом купують працівниці садочку. Зараз їхня популяція налічує близько тридцяти кущів.
Педагогічний колектив дошкільного закладу розробив такий освітній проект «Екологічна стежина дошкільного навчального закладу».
Е, Цьому сприяло і розташування нашого дошкільного закладу. Е, Він на сьогодні охоплює майже півтори гектара зеленої території. Е, Екологічна стежина дозволяє нам розв'язувати безліч е, завдань. Ну, основні, вони можуть змінюватися, але основні, які це формування природничо-екологічної компетентності дошкільників, е, засвоєння дітьми ем, грамотних моделей поведінки в природі, е, формування дослідницької культури дошкільників шляхом проектної діяльності.
Станція рослинки-здоровинки розмістилася неподалік. Тут вирощують лікарські рослини – ромашки, барвінок, шавлію, три різновида м'яти, чебрець, мати й мачуха, любисток і багато інших. А на станції «Готель для комах» малеча за допомогою лупи спостерігає за життям жучків. Якщо хтось не розгледить комашку, на наступній станції в гостях у білочки можна познайомитися з родиною п'яти рудих хвостатих, чиє потомство виводиться в садку, проходить період дорослішання та розбігається хто куди. І остання, але не за значенням, станція «Куточок лісу». Тут виховательки хотіли відтворити всі яруси рослинності – трава, кущі, дерева. Тут росте клен, калина, горобина, дуб, сосна і глід. Малечі пояснюють важливість лісу, що це легені нашої планети. А для того, щоб легені у своїй площі ставали більшими, вихователі висаджують разом з вихованцями нові рослини.